Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Тож це безкоштовний генератор казок. казок. Ну, умовно безкоштовний, тобто п'ять казок за один день дається. Ось ця публікація на блозі вийшла. Для того, щоб ознайомитися з цим ресурсом, ми переходимо kazka fun. Потрібно зареєструватися через Google аккаунт. Я зареєструвалася, вже спробувала декілька казок зробити. І натискаємо «Створити казку», «Створи свою казку». І е, надаються певні категорії. Ну, мені подобається, наприклад, категорія «Козаки». Ми можемо обрати, да, ну, е, якщо у нас якісь тематичні заходи, або, не знаю, е, ну, будь-що пов'язано з виховною діяльністю, то ми можемо обрати, наприклад, тему «Козаки». Далі, головний герой. Головний герой, не знаю, можливо, учень, напишемо п'ятого класу, класу Іван. Сюжет. Сюжет можна не обов'язково, але, наприклад, як Іван допоміг друзям. Ось. І створити казку. Чекати потрібно десь хвилинку. Якщо є бажання, ви можете спробувати паралельно створити свою власну казку. І після генерації у нас буде тільки текст і, можливо, одне зображення, яке ми можемо ем, його змінити потім. Але цей текст ми можемо редагувати. Ось такий у нас Іван, ну, не п'ятий клас. Так, жив у маленькому селі на краю степу хлопчик на ім'я Іван. Він був учнем п'ятого класу.
і мріяв стати справжнім козаком. Іван був дуже розумним і винахідливим хлопчиком, але його найбільшою мрією було знайти пригоди. Одного разу, коли Іван гуляв по степу, він зустрів старого кобзаря. Кобзар був дуже дивним і мав чарівну кобзу. Він сказав Івану, що якщо хлопчик допоможе йому знайти загублену ноту, то кобзар подарує йому магічну силу та допоможе виконати будь-яке бажання. Іван згодився допомогти кобзарю, і разом вони вирушили на пошуки загубленої ноти. Вони подорожували через густий ліс, перетинали гори і переправлялися через річки. По дорозі вони зустріли багато цікавих персонажів, таких як веселий гном, розумний ліс та смілива принцеса. Кожен з цих персонажів мав свою проблему, і Іван допомагав їм вирішити їх. Він використовував свою розумність, винахідливість, щоб знайти рішення. Наприклад, коли гном втратив свою магічну шапку, Іван знайшов її під деревом, де вона випала. По довгих і небезпечних пригодах Іван і Кобзар нарешті знайшли загублену ноту. Кобзар був дуже щасливий і виконав свою обіцянку. Він подарував Івану магічну силу, яка допоможе хлопчику стати справжнім козаком. З магічною силою в руках Іван повернувся до свого села і розповів усім про свої пригоди. Всі діти були захоплені, хотіли стати справжніми козаками, як Іван. Іван став лідером козацького загону і навчив своїх друзів бути сміливими і винахідливими. Вони проводили тренування, де вчилися стрибати через вогонь, стріляти з лука і виконувати різні завдання. Кожен день був повний пригод і сміху. З часом Іван і його друзі стали справжніми героями свого села. Вони допомагали людям захищати село від злодіїв і завжди були готові допомогти тим, хто потребував. Ну, ось така е, генерація казочки, але ми можемо з вами змінити. Якщо ми натискаємо ось тут, то ми можемо поміняти певні абзаци навіть, або тексти, або виправити помилки, якщо такі а, бувають. Зміни збереглися, і ми можемо поділитися. От, наприклад, копіювання цього покликання скопійовано, і ми можемо поділитися, провести певні навіть такі, ну, кому подобається, тобто зібрати вподобайки.